Кажу, зупинися!
Я ще не хочу помирати.
Ти не помреш, не зупинишся, вистрілю!
Із чого ж ти стрілятимеш?
Чому ти не береш свій бенто? Я старанно його готувала, тож краще з'їдай все до останнього.
Братику, я голодна. Віддай мені свій обід.
Це досить сміливий запит.
Коли Шісе голодує, братик повинен віддавати сестричці усю свою їжу.
Ти ж на сніданок тонну їжі з'їдаєш.
Лише три мисочки рису.
Лише три мисочки.
Суть взагалі не в цьому. Братику, будь ласка, Шісе так хоче їсти.
Бідолашна Шісе!
Дай їй хоча б трішечки.
О.
Обід Сайто? Такий же, як у Акане.
Точно!
Невже ви зустрічаєтеся?
Ні!
А обличчя почервоніло.
Я б ніколи в житті з ним не зустрічалася!
Т- так, я б теж не став. Хоча ми одружені. О. Я ж сказав, тільки трішечки.
Якщо зараз, то це трішечки.
Пилосмок?